Мене звати Влад, і я сьогодні буду розпаковувати ось таку. Що це? Гуся призолов. Призолов. Ось це можна купити, наприклад, в Pepsi-Cola в Варусі, і вам дадуть ось такий пакет. Ну і там щось є. Так, все мені, а чуть вам. А точніше, все мені, а чуть вам. Скануй, грай, подарунки забирай. Ну, я теж можу сканувати і всі подарунки у нього забрати дальше, а потом чуть-чуть вам. Ой, ой. Що я розпаковую? Добре. Що мені попадеться? Так, мені попалося ось така. А, типу, ось це скануй. Скануй. Я не зрозумію. Коне. Конен. Код. Кош. Кожен. А, кожен код не повторений, як я. Вот это, то есть это код. Это код. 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 Так, еще нам попалось. Так, що це? Раденький. Радний. Радний, бо в і г, грав приз гарний ні, ні, н, ні, к, кі. Ось така. Що там вже нічого нема. Добре. Всім па-па-па-па.